Тіньова економіка, нелегальні доходи, зарплата у конверті роками вкорінювались у наше життя. На жаль, на сьогодні значна кількість працівників в Україні досі працюють без належного оформлення трудових відносин. При цьому значна кількість їх укладена з порушенням норм законодавства. Значна кількість роботодавців фіксують в трудових договорах лише мінімальну частину заробітної плати працівника, решту виплачують в конверті. Пам'ятайте, погоджуючись на отримання зарплати в конверті, ви можете стати жертвою обману роботодавця і взагалі не отримати свою зарплату. А відмовляючись від оформлення трудових відносин, ви позбавляєте себе соціальних гарантій. Офіційне працевлаштування має багато переваг. Гарантована трудовим законодавством заробітна плата, оплата відпусток, у тому числі навчальних, при народженні дитини, соціальне страхування від нещасних випадків на виробництві і профзахворювань, оплата лікарняних листків та інших видів допомог. Шановні громадяни, задумайтесь над своїм майбутнім. Заздалегідь подбайте про гідний розмір вашої пенсії.